Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос народився! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, знову вітаю вас на сторінках Православного церковного календаря. Сьогоднішній день, дванадцятого січня, Свята Православна Церква вшановує пам'ять святої мучениці Анисії. Жила вона у місті Солуні, Фесалоніки, царювання імператора Максиміана. По смерті батьків, які виховали її в дусі християнського благочестя, свята Анисія роздала майно бідним і стала проводити строге життя в недосипанні, пості та молитві. Під час гоніння на християн Максиміан видав едикт, за яким всякий мав право безкарно вбити християнина. Одного разу, коли Анисія йшла в храм на молитву, її зупинив воїн-язичник, зажадав, щоб вона пішла на язичницьке свято сонця. Свята Анисія лагідно відмовилася. Коли ж воїн зухвало схопив і намагався зірвати з голови покривало, відштовхнула його, плюнула в обличчя і сказала: «Так заборонить тобі Господь мій Ісус Христос». Воїн в люті витягнув меч і пронизав святу мученицю. Присутні над її тілом плакали й голосно нарікали на жорстокого імператора, який видав настільки нелюдський указ. Християни поховали мученицю поблизу міських воріт, а над її могилою був споруджений храм. Ось такі страшні гоніння були на християн в ті часи, дорогі брати і сестри. Тому дякуємо Богу за те, що маємо можливість вільно сповідувати свою віру, ходити у храм, причащати святих тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Бережи вас, Боже, дорогі брати і сестри, за увагу. Хай Господь оберігає та благословляє вас. Христос народився. Славімо Його!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.